Просто подивіться на силу Тіктока. Просто за ніч на одну й ту саму модель. Один за одним одне й те саме замовлення. Redmi дев'ять A модуль, Redmi дев'ять A дисплейний модуль, Redmi дев'ять A. Це я робив відос приблизно два тижні назад на ці дисплейні модулі, показував TikTok. Просто відео добирають перегляди, коментарі пишуть, люди цікавляться ціною, переходять і замовляють. Завтра також постараюсь записати відео з цими дисплеями перед відправкою нашим клієнтам. Ну і як бачите, TikTok працює, тобто якщо у вас є якісь товари чи послуги, ви можете їх рекламувати, показувати, як ви відправляєте своїм клієнтам, будь-який контент знімати, і у вас будуть продажі або замовлення на ваші послуги. Як бачите, це не тільки розважальна соцмережа, тут також можна пропонувати як свої товари, так і послуги. Дякую клієнтам за замовлення, а якщо вам потрібні будь-які мобільні запчастини, ви можете завжди до нас звернутися. Посилання на сайт в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео.